Урок «Я досліджую світ». Сьогодні трохи попрацюємо із сайтом, а чому б і ні. Тож, нам потрібно заповнити сторінку у зошиті. Будемо робити це по ходу, тому відкрийте, будь ласка, зараз зошит з «Я досліджую світ», сторінка шістдесят шість і один. Ми продовжуємо тему зими. Скоро у нас будуть свята. Який свят скоро йде? А ну, давайте спробуємо здогадатися. Послухайте віршик. З неба падають сніжинки, прикрашаємо ялинку. Скоро, скоро на поріг завітає Новий рік. Абсолютно правильно. Скоро Новий рік. Всі вже просто ну, чекають свята, хочуть трошки відпочити. Дійсно, це є так. Дітки, а чи знаєте ви, що у різних країнах є різні представники, які приносять подарунки? Наприклад, у такому місті і така країна, як С Ш А, це робить Санта-Клаус. Можемо його побачити. У Норвегії це коза із зірочкою. В Ісландії гном Юленісен. Подивіться, які вони класні. У Італії це двоє людей – Баббо Натале і Фея Бефана. В Японії – Одзі, в Данії – троль, у Фінляндії – Йоулупуккі. Подивіться, по різних країнах по-різному називають людей. Подивіться, як вони виглядають, їхній зовнішній вигляд. І дійсно, всі вони символізують початок нового року. Усі у різних країнах у них вірять і всіляко їм допомагають, всіляко їх зображують, всі їм подобаються. Ну, звичайно, найвідоміший для нас це, напевно, Санта-Клаус серед цих усіх. І дійсно, подивіться уважно на ці малюночки. А тепер подивіться на вашу сторінку зошита, сторінка шістдесят один. У завданні один там є такі самі малюночки. Ваша задача – взяти простий олівець і обвести тих представників, які приносять подарунки на зимові свята. Ну, наприклад, бачите, Санта-Клаус. Обведіть його, він буде поруч із каміном.
А біля нього намальований Карлсон. Хіба ж буде він приносити подарунки на Новий рік? Ні, тому його не обводите. А дракон? Також ні, його не треба чіпати. Подивіться, серед ваших малюнків є коза у Норвегії, нагадую, є гном Юленісен, також є, подивіться, Святий Миколай, ну його точно впізнали. І є троль, троль у Данії. Правильно, абсолютно впізнали всіх персонажів. Я думаю, що про Святого Миколая знають усі, подивіться, що він робить, що він приносить подаруночки під подушку. Думаю, у вас також багато подаруночків. Вже Святого Миколая в нас пройшло. І зараз таке завданнячко. Дивіться, завдання два у вашому зошиті. Там є різноманітні предмети. Ваша задача а, дізнатися з віршика, який я зараз буду читати, а які предмети художник пропустив і не намалював. Вам треба домалювати. А всі ці предмети, які вам зображені у зошиті, насправді будуть згадуватися зараз у віршику. От давайте трошечки подивимось. Тож, приготувалися? Слухай. Іде святий Миколай, Україну, милий край. Хто був чемним повсякчас, тим дарунки він припас. Тістечка й шоколад, помаранчі, мармелад, пироги фруктові, цукерочки кольорові, книжечки, ляльки, машинки, ковзани, стрічки, картинки. Молодці! Можете перемотати відео, прослухати ще раз. І подивіться у ваш зошит. Нам говорилося про книги. Так, книга намальована. Говорилось про картинки. Картинки є, ковзани, ляльки. Подивіться, помаранчі – це маються на увазі фрукти. Ось подивіться, які фрукти? Всі ми знаємо мандарини чи апельсини. В даному випадку помаранчі символізуються. Стрічки, шоколад, мармеладки, тістечка – це все є. Абсолютно точно, це намальовано. А тепер слухаємо уважно. Я ще раз повторю ті предмети, які згадуються у віршику окремо, і ваша задача намалювати ті, які художник у вашому зошиті не зобразив. Тістечка і шоколад, помаранчі, мармелад, пироги фруктові, цукерочки кольорові, книжечки, ляльки, машинки, ковзани, стрічки, картинки.
Так, чого ж не вистачає? Якщо ви досі не здогадалися, то подивіться уважно. Я зараз на екрані, на тому віршику, який читала, там зображений Святий Миколай, а зверху такі самі картинки, як у вас у зошиті. Але є деякі картинки, яких в зошиті не намалювали. От яких не намалювали, будь ласка, перемалюйте їх у пустий квадратик в завданні два. Ось і все завданнячко. Молодці! Тож, говорили ми сьогодні про святковий календар зими. Узимку дійсно багато свят, найвідоміші це День Святого Миколая та Новий рік. Ну і, звісно, що Різдво, всім-всім-всім знайоме. Ми сьогодні познайомились з новими персонажами, які символізують свято Нового року у різних країнах світу. Ми з вами згадали про Святого Миколая, заповнили зошит. І в Україні, дітки, існує насправді дуже багато різдвяних традицій. От, наприклад, одна з них – колядувати. Діти і дорослі перевдягаються в різних героїв, роблять різдвяну зірку з кольорового паперу з дзвіночками та стрічками і ходять співати колядки. Це веселі пісні, у яких розповідається про народження Христа. Я залишу вам колядку послухати окремо в завданнячку. Тож, трошки ознайомилися, пригадали про всі свята, попрацювали у зошиті. Всім дякую за увагу!